Хто з вас без гріха? Можливо, комусь подарувати? Ми з вами говоримо тут про Jesus. Вже стільки я розказую вам життя Jesus для того, щоб ми ще більше і більше закохалися в Нього. Ми говорили з вами про грішників, які бігли до Jesus, про те, як Jesus виходив назустріч до грішників. А сьогодні я вам розкажу про жінку, яку приволокли до Jesus і кинули під ноги йому у храмі. Цю жінку вела товпа розлючена книжників і фарисеїв, які добре знали закон. Вони спіймали її на перелюбі. По дорозі до храму каміння вже було у їхніх руках. На цю жінку чекала смерть. Так вимагав закон. І ось вона перед Jesus. Як поводить себе Jesus? Спокій, врівноваженість, ноль уваги на жінку, начебто її нема. А ось люті праведники, повні гніву і каміння з-під пазухи виглядає. Учителю, оцю жінку зловлено на гарячому вчинку, перелюбу.
По закону її потрібно закидати камінням. А ти що скажеш? Отак почався суд, їхній суд. А Jesus відповідає, пишучи перстом по землі. Хто з вас без гріха? Перший на неї той камінь нехай кине. І далі пише. Цей перст знає, що пише. Хто з вас без гріха? Падає камінь один за другим, один за одним покидають храм фарисеї і книжники. І лишається Jesus і жінка. Де ж ті, жінко, що тебе оскаржували? Чи ніхто тебе не засудив? Ніхто, Господи. Не засуджую і я тебе. Вірите, ця жінка, йдучи додому, вона вже знала, що більше вона не буде грішити. Jesus звільнив її від осудження. Вона вже більше і себе не судила. Вона була вільна від гріха. Так робив і робить Jesus. Це Його школа. Як працює Jesus? Спершу Він звільняє тебе від осудження, а потім іди і не гріши. Це Божий порядок. Як працює релігія? Що ми бачимо, чуємо в церквах? Ти спочатку не гріши, ось тобі спокута, така чи інша, ось тобі вилучка, ми побачимо, чи ти будеш грішити, чи ні. А потім, як ти не будеш грішити, то ми знімемо осудження. Є різниця? Ще й яка.
Це благодать, яка на хресті говорить вам прямо зараз. Усе осудження вас через інших, ваше себе на хресті. Ісус Христос забрав це все на хрест. Він був осуджений, щоб ми були вільні. Не осуджуйте себе і не осуджуйте когось. Щоб ще краще продемонструвати вам це, ми зараз з Михайлом продемонструємо. Ага. Олічка, а ти прочитаєш нам місце зараз. Червона закладочка, червона відкрий. Післання до всіх церков.
Що я маю читати? І чого? І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, а колоди ж у власному оці ти не бачиш? Чого ж ти бачиш у свого брата заскалку, а колоди в своєму оці ти не бачиш? Що ти шукаєш? Або як ти скажеш до брата свого: давай вийму я заскалку з твого ока, коли он колода у власному оці. Лицеміре, лицеміре! Вийми перше за колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата свого. Ти чуєш? Алілуя!
Можливо, комусь подарувати оцю колоду. <laughs> Та, будь ласка. А взагалі-то я би пропонувала всім пастирям, церквам поставити оту колоду просто біля трибуни. Може, вона більше буде говорити проповіддю для церкви. <laughs> Прошу.